Вітаю! Сьогодні буду готувати оладки як пончики. Вони неймовірно повітряні, ніжні і пухкенькі. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку до миски вбиваю одне середнє яєчко, додаю дрібку солі, 3 чайні ложки цукру і розмішую це все. Тепер сюди ж додаю підігрітий кефір, у мене це кисле домашнє молоко. Перемішую, щоб максимально розчинився цукор. Тепер додаю сюди борошно, пакетик ванільного цукру, можна замінити і на ванілін, харчової соди додам пів чайної ложки, без гірки. І чайну ложку розпушувача, таку добру чайну ложку з гіркою. І все гарненько вимішую до однорідності. Ось такий вигляд має тісто, воно доволі густе, таке й потрібно, щоб було. Тісто готове, його можна відразу з ним працювати, тобто смажити вже оладки, але для більш такої рівної, гарної форми я буду використовувати харчовий мішечок. Все підготувала, тепер переходжу до плити.
На добре розігріту сковорідку вливаю приблизно 100 мл олії і витискаю тісто.
Ось погляньте на цих красунчиків. Пухкі, а на смак вам не передати. Це дуже смачно. Смачного!